Вогонь і світло у очах запалює любов серця, дитячі мрії не забудь, спіши.
Добрий день всім добрим людям. Сьогодні в ліцеї свято буде, де найменші ліцеїсти тут співатимуть пісні.
Тут розкажуть вони вірші, хто з них краще, а хто гірше. Букви вчив, учився читати, щоб сьогодні святкувати їх найперше в житті свято. Ну що, готові ви, малята?
Так, готові вже давно. Наш ліцей немов кіно. Це найкращий в світі мультик, кольоровий, незабутній. А найкраща книга — буквар, про це, мій друже, не забувай. Він нам двері відчинив у світ цікавинок та див. Якби не вміли ми читати, нічого не могли б дізнатись. А так всі букви ми знаємо і все по-новому для себе відкриваємо. Про те, як ми в ліцей ходили, про те, як ми букви вчили, трішки з гумором, повчально і про нас вам розкажуть ми сьогодні 1-В клас. Ми вже букви всі знаємо і радіють вже батьки. Ми самі собі читаємо, відпочинуть вже вони. Ми букварика вивчали зі сльозами на очах. Рідко ще не уявляли, що від букви зносить дах. Їх багато в нашій мові. Хто придумав їх, скажіть? Сни не снячі кольорові. Кричимо ми, поможіть!
Поможіть не загубити 33 у голові. Я вже хочу відпочити, де канікули мої?
З вами ми Зуртували, дорогі наші батьки, що ви букви забували, беремо ми читанки.
Будемо разом всі читати, телефони покладіть, будемо з букварем прощатися, ви не мов читацький світ.
Не сидіти в Фейсбуці, не залазити в Інстаграм, не залазити, поможіть своїм синочкам і дочкам, своїм дочкам і синам.
Босоносі ми ношенята, без батьків ми аж ніяк. Запасайтесь мами і тата, бо тільки 1-В клас.
Поки буде 11, посивієте усі, як придеться вам навчати в дистанційній мережі.
Ми навчилися читати, ось які у нас дива. Вмієм букви розбирати та складати у слова. І слова рядочки в казку, як струмочок потечуть. Стануть букви густо, рясно, тихо розповідь почнуть. Букварику, букварику, ти рідний школярику, його надійний провідник в країну різних знань. Букварику, букварику, допоможи школярику, знайти стежину.